When you bring out the sunshine, the sunshine in me. When you bring out the sunshine, the sunshine.
Коротше, поки велосипед в ремонті, вирішили трошки зробити контенту на ногах і приїхати на вже відоме озеро покупатися.
When you bring out the sunshine, the sunshine in me. When you bring out the sunshine, the sunshine. When you bring out the sunshine, the sunshine. When you bring out the sunshine, when you bring out the sunshine, the sunshine in me. When you bring out the sunshine, when you bring out the sunshine, when you bring out the sunshine, the sunshine.
Трошки брудний берег, але в цілому це найчистіше, ну, одне з найчистіших озер. Я вже вам про нього, мабуть, розповідав. Роздягаємось і йдемо купатись. Купатись чи не купатися мені? <laughs> Я, ладно, не буду далі продовжувати. <laughs> Ну, ти поняла?
Купатись чи не купатись?
Гамлет.
А.
<laughs> Коротше.
Бути чи не бути?
Ні, ну це Гамлет, ну той Лесь Подерв'янський.
А.
Купатися чи не купатися мені, ці питання. <laughs> Ладно, це я виріжу. <laughs> Блін, така тепла вообще. Ну заходь. <laughs> Годинник забув зняти.
Давай мені. Прохолодна. Є! <laughs>
Ну добре, тепер будемо пригати.
Ну, давай.
Їй холодна вода. Я в цілому і в Балтійському морі в шістнадцять градусів тепла купався. А її, каже, холодно. Не знаю, дивна якась. <laughs> Зараз поки нікого нема. Спробую стрибнути. Але я не великий фанат цього, якщо чесно. Оп, зараз тону тут. Треба на рибалку приходити. Не знаю, чи видно вам. Але я думаю, вода настільки чиста, що видно рибку. Дуже класне місце, зроблене з любов'ю. І ви знаєте, воно не виглядає якось дорого-багато, але воно зроблено з любов'ю для людей. І це видно. Тут в цілому все так в Латвії зроблено, що воно помічається, знаєте, що країна не багата, але робиться на совість і для людей. Будемо вже їхати. Зараз треба придумати, куди саме. І е, спершу треба заїхати десь перекусити. Вік. Вік. Бургер чи піца? Чи шаурма? Шаурма все-таки? Ну, значить, шаурма. Поїдемо на інше озеро. Будемо, мабуть, візьмемо чи лодку, чи катамаран. І зробимо собі такий сніданок на воді. <laughs> Коротше, скоро побачимось. Ви не встигнете моргнути навіть. <laughs> Чуєш, я, я роблю так, як і то, як <laughs> Двейн Скеля Джонсон. <laughs> Кайфую від внешки цієї тачки. Прям я ніколи не думав, що я буду там знімати, фотографувати авто, там ставити її на заставку телефона. Але, блін, це було до Сіата. Блін, така морда класна. Не знаю, як вам, а мені прям ну, дуже заходить. І прям не скажеш, що машині двадцять п'ять років. Прям, ну ось, ну така пусічка. Пусічка. Дуже класно. Можливо, це я себе, знаєте, типу, переконую, але ні, ні, мені дійсно подобається. Ось, скажімо, задок, ось подивіться. От задок мені щось, ну, не дуже. Не дуже. Він, ну, він наче на щось і схожий, і зараз роблять щось схоже. Але, ну, він такий, типу, трошки, трошки зажатий. А мордочка, м-м, пісня просто, персик.
Traveling west on an eastern heartache. Lost touch with the reason. Found another trend that I could break to feel more like myself. Saw the water where they drown the sorrows. Pacific lovers in motion. They keep on talking about tomorrow. Tomorrow never comes.
Приїхали в центр. Чекаємо десять хвилин наші кебаби. І будемо їхати. А поки що прогуляємося. Покажемо вам трошки центр. Бомжа заснув якийсь. Потримаю бомжа на ладошки. <laughs>
Ти казав, що цей символ є міста.
А, да, символ Єкабпілса — це рись. Це рись. Це символ міста. Він всюди. Оп.
California dreaming may just be a feeling when everything is out of reach. All the pretty people are looking pretty equal now.
І в кого немає велосипеду, можуть прийти, сісти і почати крутити. Далеко вони, звісно, не поїдуть, але й е, нічого з ними страшного не станеться на дорозі. Пам'ятаю, коли я в останній раз таке бачив, щоб десь е, в місті м, був цей календар подій. Не знаю, можливо. Та ні, навіть не пам'ятаю, чи взагалі я таке бачив. Але це прикольно. Бо ароматів тепер на всю... <laughs> Хотів сказати, на всю квартиру. На всю машину, звичайно. Ми ж в машині. <laughs> Все, поїхали. Зараз подивимось взагалі, чи вони є. Бо щось народу дуже багато. І, можливо, розібрав. Ну, хоча стоїть там отой єдинорог. Зараз питаємо.
Опа,
Да, це такий е, трошки небезпечний.
Опа. Так, стоп.
Шкода, що немає тої захисту.
Це я сюди.
Зараз знайдемо якесь гарненьке місце і станемо на перекус. О, вуточка пливе, дивіться.
Зручно, так? Зручно.
Так? Вутя, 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 вутя.
Мені ці більш подобаються, ніж ті от. А...
Ну, ті що більше.
Так, так.
Ну так, це такий, як наче ми в кориті в якомусь пливемо.
А я, а я дивлюсь, що їх і немає вже.
Ні, чому там стоїть один?
Є? Це тут. Ніде води немає, не хлюпає ніде.
Ну да, і він наче такий, як трошки швидший, ніж е, ті звичайні. Але нам все одно треба якось вислідити, коли будуть ці фламінго та ці єдинороги, щоб покататися.
Хочеш?
Ну да, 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 ну хочеться. Там же є, та, а, є можливість спуститися нормально і залізти.
Так.
Можна було поплавати теж. Тому так, звісно, хотілося б. Туди? Давай туди.
Ага, ні, ні, я сама.
Сама та й сама. Куди, куди, куди нас знову <laughs> задрифтили?
Зараз, зараз, зараз. На. Ну, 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 зараз, зараз. Розвернемося. Так, і тепер туди. Де, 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 стривай. Диви, як гортається вода.
О, капітан, у нас течія. А, не, не течія. Як це? Пробоїна. <laughs> Вік, давай кудись ми не будемо назад.
Пробили дно. О, диви, а що це?
Що, я це ж казав, це. А,
А ну, рулюй. А, це отаке, мабуть, да?
ну,
Щоб не було. Диви, отак будемо.
Вік, не біси. То дах можна було підняти. Тому це, е, як його, катамаран Родстер. Фу, нарешті майже доплили. Вже втомилися. Вже їсти не хочеться.
одинадцята година, ми ще не снідали. І дуже маленький шанс знайти якусь тінь. Трошки лівіше, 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 то правіше. О, клас. Нарешті тінь. Цей кебаб знав і краще життя. Але зараз спробуємо. Угу. Так, це, це смачно. Буває, поки чоловік займається справами, жінка халтурить. Хоча я не проти. Взагалі, щоб ти не їв на свіжому повітрі, це завжди смачніше, але ця шаурма, вона була б смачна всюди, мені здається.
Talking, talking about themselves. California dreaming may just be a feeling when everything's out of reach. All the pretty people are looking pretty equal now. All the pretty people floating like they won't come down.
Угу. Вирівнюй, вирівнюй.
Просто старалася.
Ні, ні, не в той бік.
От
Ей.
З тим, що не снідав, просто став все збоку. Я как и все.
Фу. Активний ранок, просто це кращий ранок. О, влізу чи не влізу? Близько стали. Повідчиняли всі вікна. Треба, щоб трошки провітрилося. Фу, пекло якесь просто. двадцять п'ять і п'ять. Друзі, дякую, що провели цей ранок з нами. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і буду вам дуже вдячний за закусіння, цей комент. І до наступного разу. Па-па!